Друзі, вітаю! У Telegram-каналах з'явилась тривожна інформація щодо того, що минулого тижня в Кобеляцькій громаді зафіксовано випадок менінгококової інфекції, але ця інфекція є переважно тяжким дитячим захворюванням, яке передається повітряно-капельним шляхом. І саме через спосіб поширення цієї інфекції, її важкість перенесення, ця новина викликала певну тривогу серед мешканців громади, особливо серед тих сімей, у яких є школярі або діти дошкільного віку. Виконуючий обов'язки міського голови Василь Кіптілий сьогодні зранку негайно скликав оперативну комісію з надзвичайних ситуацій, до якої входять професіонали з різних галузей, зокрема фахівці санітарно-епідеміологічної ситуації, а також начальник управління освіти, культури, молоді і спорту Світлана Царичанська. Під час наради було запропоновано розглянути цю критичну ситуацію. Враховуючи, що інформація спричинила суспільний резонанс, тож її обговорили.
Але факт є, і ми зобов'язані зібрати по цьому поводу. Це, да, це викличе резонанс, вже резонанс викликав і може викликати ще більше.
Да. Директор комунального підприємства "Кобеляцька міська лікарня" Олександр Горбенко повідомив, що п'ятнадцятого числа до лікарні звернулася дитина, батьки з дитиною, яка мала симптоми цієї інфекції. У дитини взяли аналізи і негайно розпочали лікування. Потім підтвердилось через лабораторні дослідження саме цей діагноз, і дитина була госпіталізована вже в місто Полтаву. Станом на сьогоднішній день дитина одужала.
Захворіла гостро вночі, десь близько другої години. Нудота, блювота. Черговий лікар був Скорик Олег Володимирович, він її госпіталізував в інфекційне відділення. Вже на вісім годин, як прийшли лікарі, інфекціоністи роздивились її, запідозрили менінгіт, взяли, зробили посів, розпочали лікування, слава Богу, адекватне. Призначений був цефтріаксон антибіотик, специфічний для лікування менінгококової інфекції. сімнадцятого числа, і коли були результати мазка, дитина була переведена в обласну дитячу, в обласне дитяче інфекційне відділення на слідуючий день. Було надано повідомлення в санепідстанцію про даний випадок.
Наскільки я знаю, дитина видужала і все благополучно з нею.
Помічник епідеміолога Катерина Федоренко надала детальне роз'яснення щодо виявлення менінгококової інфекції, а також порадила, як діяти в таких випадках, відповідно до нормативних документів.
Я працюю п'ятдесят років в епідеміології, і ще ні разу за п'ятдесят років у нас не було е, вспишки, спалаху або групового захворювання на менінгіт. Це обично е, спорадичний випадок, який не дає ну, е, хвостів тих епідеміологічних. І м, у нас було два випадки в Санжарах. Там дитина заболіла, теж їй поставили менінгіт, але він не був підтверджений лабораторно, дитина померла і так і нічого не висіяли. Тому я дуже вдячна нашій лабораторії, яка висіває дуже такі необичні мікроорганізми. Це Полтава не висіяла, ми висіяли. Це нам великий плюс. Висіян менінгокок класичний. Тобто тут помилок не може бути. Це менінгіт. Менінгіт викликаний класичним менінгококом. Де він узявся, це питання, того що джерело не виявлено. Мами негативний результат, а вона мала найближчий такий контакт. Школярів ми по алгоритму, у нас на кожну інфекцію є алгоритм дій. І на менінгіт у нас свій алгоритм дій. І ми згідно цього алгоритму діємо. Обстеження контактних по сім'ї і обстеження організованих колективів. Але школа не відноситься до організованих колективів. Сюди відносяться тільки дитячі садки і е, е, освітні заклади закритого типу. Ну, типа інтернати, інтернати, да.
Угу. Інтернати.
Е, інкубаційний період береться максимальний десять діб з моменту захворювання, це по очагу, і з моменту е, ізоляції школяра із колективу. Вона останній день була п'ятнадцятого числа у школі, бо шістнадцятого вже пішла клініка. І двадцять п'ятого числа, тобто це буде завтра, карантин закінчився. І цей карантин, я вдячна за ваше мудре рішення, не знаю, хто це <laughs> рішення таке зробив і запропонував, е, онлайн, перевести дітей на онлайн навчання.
Це так співпало. Це співпало. Це Світлана Михайлівна порадилася і вирішила так зробити.
Це практично ми зробили як образний колектив, образний карантин і розобщили дітей.
По максимуму.
Навіть якщо хтось міг би захворіти, це був би один спорадичний випадок.
М?
Тобто, за, якщо завтра, за сьогодні ще ніхто не поступить з, з такими ознаками, то вогнище рахується закритим. Тобто це вогнище з одним випадком. І те, що зробили, Це закрило вогнище.
Добре, і які, які і рекомендації?
Рекомендації ми дали е, медпрацівникам в школі е, посилити е, режим провітрювання і вологе прибирання з застосуванням деззасобів. Заключена дезінфекція навіть при менінгіті цьому не проводиться. І такого поширення нема менінгіту, бо це не вірус. Це якби вірус був, то да, може півшколи заболіло.
Угу. Оце нам оце розтлумачте, щоб ми розуміли.
Це бактерія.
І які, яким шляхом передається?
Передається повітряно-капельним, але це бактерія і вона важка. Тобто це треба так <laughs> довго
Це треба чужу ложку облизати.
обсеміняти
Цілуватися треба.
Да, цілу.
близький контакт. Чого немає послідовних е, випадків? Звідки ж береться ця інфекція? Де ж вона взялася?
Ну добре, тоді звідки дитина ця могла дійсно дістати цю інфекцію?
Значить, люди, люди можуть бути носіями менінгокока.
Це питання.
Саме не хворіть, а інших можуть за, за, заражати.
Угу.
Але м, при определених условиях ця хвороба починає розвиватися. Вона не в кожному організмі буде розвиватися. Якщо організм слабий, то менінгокок що? Якщо сильний організм, він попав, кислота тут, наша бактерицидна слина, його не нейтралізує.
Імунітет з ним бореться і все.
Навіть холерою е, можна не захворіти, якщо кислотність повишена. А е, тут ослаблений організм, дитина часто хворіє, і е, він розвивається. А бактеріоносій, він не хворіє, він собі ходить, він може годами носити його. І, ну, розумієте, в чому цю ж, не кожного ж обстежиш, це раз, і не в кожного виявиш. Тому що треба, щоб цієї кількості бактерій було багато.
Тобто, виходить, і направляти дітей на проходження аналізів нема
Тільки якщо в них почнуться клінічні прояви.
ніякого сенсу. Все. Тільки після клініки.
Тільки в цьому випадку. Да, да, да.
Василь Кіптілий у підсумку наради доручив освітнім закладам посилити контроль за чистотою і гігієною приміщень, зокрема провітрювання цих приміщень, уточнив щодо наявності засобів хімічної обробки під час прибирання, а також дав доручення щодо моніторингу ситуації. Таким чином, було визначено, що з п'ятнадцятого вересня розпочався десятиденний відлік, і якщо до двадцять п'ятого вересня не буде виявлено повторних випадків цієї інфекції, то ситуація буде класифікована як поодинокий випадок, котрий не представляє загрози для школярів громади. Проте, нагадаю, що навчання на сьогоднішній день довелося перевести на дистанційний формат до понеділка через збільшення випадків гострореспіраторних захворювань серед учнів і низьку, відповідно, відвідуваність.
Нагадаю, що дистанційне навчання розпочалося в одній з е, шкіл минулої ще п'ятниці через технічний збій з інтернетом. Тобто випадковим чином школа перейшла на дистанційне навчання у п'ятницю, а потім з понеділка цей формат було продовжено через велику кількість захворювання вже на е, гострореспіраторні захворювання. Рішення ж про подальшу форму навчання у закладах в освітній мережі Кобеляцької громади залежатиме від захворюваності дітей на гострореспіраторні захворювання. І на будь, на будь-яку іншу непідтверджену інформацію просто не зважайте. Ситуація контрольована, тож міцного здоров'я, на все добре.